Добрий день, шановні вчителі. Сьогодні ми з вами поговоримо про нову українську школу, біологія, 7 клас, новий курс, який ми з вами починаємо цього року. Звертаю вашу увагу на те, що цей курс дійсно новий, і нам дуже потрібна співпраця з вами, нам потрібен зворотній зв'язок, тому ми будемо чекати від вас ваших пропозицій, ваших зауважень і, відповідно, ваших порад. Саме тому те, що ми сьогодні будемо говорити, деякі методичні рекомендації, які я вам дам, вони стосуються в першу чергу початку цього курсу. В подальшому ми подивимося, як він буде у нас йти, які від вас надійдуть пропозиції, і, відповідно, будемо вносити корективи. Нагадаю вам, що основою будь-якого курсу за будь-якою програмою, який ви читаєте дітям, це основою є базовий стандарт базової середньої освіти. І в будь-якому випадку ми починаємо від нього, він є головним орієнтиром, на який ми дивимося. І особливості нової української школи, ви це добре знаєте, це є формування у дітей ключових компетентностей. І я не буду на них зараз зупинятися, тому що ви, власне, добре з ними знайомі, ви якраз йдете за пілотною програмою і неодноразово з ними вже зустрічалися. І, відповідно, те, що ми даємо в біологічній програмі, це в біологічних курсі біології, це, власне, і є розвиток цих компетентностей тільки на основі біології. Нагадаю вам, що плануємо ми загальну структуру уроку достатньо звичного типу. Починається з постановки проблемного питання, <clears throat> далі розв'язування дослідницьких і проблемних задач з метою отримання нових знань, бо ви чудово розумієте, що в процесі практичної діяльності нові знання засвоюються набагато краще. Відповідно, після того, як вони засвоєні, ми з вами повинні узагальнити та систематизувати ці знання, ще раз перевірити можливість застосування цих знань і, нарешті, провести самоперевірку рефлексії. Тобто достатньо класичну структуру уроку ми пропонуємо вам у всякому разі на перших етапах цього курсу.
Які навчальні матеріали ми будемо вам пропонувати і які будуть в наших матеріалах? Це проблемне питання, розділ окремий ДНК «Думай, навчайся, комунікуй», який присвячений компетентнісно орієнтованим завданням і роботою з ними. Блок теоретичної інформації, яку можна використовувати під час роботи. Окремі цікаві моменти з Неттелюбом у нас така рубрика є, де є цікавинки, які можна використовувати під час роботи. В кінці у нас коротко про головне узагальнення, виділення основних моментів, на які треба звертати увагу при засвоєнні матеріалів цього уроку конкретно. Нарешті запитання і завдання для застосування нових знань, для їх закріплення. Ну і нарешті складаємо біологічний пазл. Це фактично рефлексія, аналіз того, що було зроблено за цей час. Очікувані результати на першому етапі роботи з біологією дуже важливо. Ну, власне, ми їх беремо з програми, в якій вони чітко прописані, вони відрізняються, зрозуміло, від тих, залежно від того блоку курсу, який вивчається на даний момент, але в цілому залишаються незмінними, вони витікають з постулатів нової української школи. На даному етапі нам дуже важливо, щоб учні і учениця здійснювали пошук, оцінку та систематизацію інформації щодо різноманітних особливостей біологічних систем. Далі потрібно, щоб учні опанували вміння оцінювати самостійно достовірність добутої інформації. Багато завдань орієнтовані саме на це, і необхідність та важливість цієї інформації для розв'язання життєвої або якоїсь навчальної проблеми. Ну, нарешті, важливий компонент – аналіз і систематизація самостійна відповідної інформації для того, щоб робити висновки чи приймати якісь рішення. Проблемне питання, яке ми пропонуємо, воно може бути різному, залежно, зрозуміло, від теми конкретного уроку. Ну, ось приклад такої проблемної ситуації, проблемного питання. Людина захворіла, лікар призначає їй прийом антибіотиків, але в аптеці людина виявляє, що антибіотиків багато, і вони різні.
І, по-перше, виникає питання, чому їх багато, і, по-друге, який саме і чому треба застосовувати. Лікар виписує конкретний антибіотик, він чітко прописує назву, але чому саме цю? І чому такою важливою є роль лікаря у виборі цього питання? Для пошуку відповіді на подібне питання, наприклад, ми можемо використовувати ті моменти, які даємо у рубрики «Знаття любам», ну або інформації, загальна інформація для уроку. В даному випадку, наприклад, ми вказуємо в рубриці «Знаття любам», що власне біологія вивчає багато різних організмів, і серед них є така група, яка називається мікроорганізми, відрізняється невеличкими розмірами. І оскільки ця група створена за ознаком розміру, то вона насправді виявилася дуже збірною, відповідно, вимагає кожна з компонентів цієї групи, він може сильно відрізнятися, і різні фактори впливати на нього можуть теж по-різному. А антибіотики – це, власне, речовини, завдяки яким мікроорганізми один з одним конкурують, захищаються від нападу інших організмів або, навпаки, нападають за допомогою цих хімічної зброї на інші організми. І принципи роботи цих антибіотиків в різних групах мікроорганізмів різні. Відповідно, узагальнюючи інформацію з цих двох моментів, те, що мікроорганізми є різними і вони виробляють різні за структурою, походженням і властивостями антибіотики, учні можуть зробити висновок, що конкретний підбір антибіотика залежить від того, який збудник захворювання у людини, той антибіотик, який на нього буде конкретно діяти, і відповідно за тією схемою, яка дозволить ефективно його використати. Ну, тобто тут багато можливостей для розвитку цього аналізу і вправ з учнями, що можна аналізувати, що можна витягти з цієї інформації. Завдання із серії «Думай, навчайся, комунікуй», вони є компетентно орієнтованими, сприяють формуванню в учнів інтересу до теми уроку, заохочують їх звертатися до матеріалів розділу «Робота з інформацією» та до додаткових джерел. Тому що інформація у нас постійно оновлюється, і одна з головних завдань нової української школи – це навчитися працювати з інформацією, добувати її самостійно, аналізувати. Ну от приклад Пропонується переглянути відео «Найбільший організм на землі» за посиланням, відповідно, через QR-код і заповнити таблицю з відповідями на конкретні питання. Під час роботи з матеріалами цієї рубрики слід звертати увагу на важливість використання надійних джерел інформації. Це теж дуже важливо, тому що надто багато неперевіреної інформації, більш того, неправильної інформації. Інколи спеціально вона неправильно дається, інколи просто через неосвіченість авторів даної інформації. Важлива навичка, формування якої слід приділяти увагу, це вміння критично мислити і критично сприймати інформацію, зіставляти інформацію з різних джерел та формулювати висновки. Тут дуже цікаві речі можна зробити з тим же ж відео. Ну, наприклад, там з нього чітко видно, що ми можемо різні за розмірами організми співставляти трошки по-різному. Якщо ми, наприклад, будемо враховувати вміст води, то найважчим організмом у нас буде гігантський опеньок, там, який займає там велику площу. А якщо без вмісту води, це у нас пандо, це велетенська клональна асоціація з тополі, яка в Америці росте. Такі підходи, вони дозволяють розвити в дітей от вміння дивитися з різних точок зору і розуміти, що інколи неможливо дати однозначну відповідь, а треба чітко оговорювати умови, за яких ви даєте цю відповідь. Тобто чітко дотримуватися правил гри. І це дуже важливо для наукового пізнання, для наукових принципів, які ми використовуємо. Для того, щоб відповісти на оці завдання і «Думай, навчайся, комунікуй», і проблемне питання, вдається блок інформації, з якою учні повинні працювати. Для того, щоб спростити засвоєння, ця інформація переважно передається у структурованому вигляді, тобто як таблиці, схеми, переліки, інфографіка. Ну, в даному випадку в першому році, наприклад, ми даємо таблицю галузі біології. А далі вже можна працювати з цією інформацією по-різному, і дуже важливо завдання цього розділу саме удосконалення навичок роботи з інформацією.
Можна різні методичні підходи використовувати під час роботи. Наприклад, от ця таблиця дає можливість застосувати групову схему роботи, коли ми, ну, існує багато галузей біології, ми їх можемо згрупувати, наприклад, галузі, які вивчають окремі систематичні групи. Це у нас зоологія, ботаніка, ентомологія, малакологія. Група дітей, наприклад, відбирає саме ці галузі, виокремлює їх основні схожі риси, пояснює, чим відрізняється від інших. Інша група – це вивчення якихось процесів, наприклад, там фізіологія, біохімія, процеси спадковості, генетика вивчає, еволюційна біологія, може вивчає еволюційні процеси, екологічні процеси, все вивчає наша екологія. Тобто ми поділяємо ці галузі біології на групи, кожна з груп учнів працює зі своєю групою. Вони можуть або самі їх вибрати, або і різні принципи, до речі, використовувати для формування груп. Ну, наприклад, якщо ми беремо за систематичними групами, що і ссавців беремо, ссавців вивчає мамалогія, це, власне, або теріологія, наука про ссавців, зоологія в цілому. Конкретно у нас є генетика, яка вивчає конкретно генетику ссавців, ну, екологія ссавців і так далі. Тобто ми можемо групи оцих от біологічних галузей формувати за різними ознаками, відповідно, пропонувати дітям розділятися на різні групи за різними принципами. Це теж, власне, дозволяє формувати багатовекторність, можливість дивитися на проблеми з різних точок зору і формувати розуміння того, що можливі різні підходи і різні варіанти відповіді, інколи на одне й те саме питання, залежно від того, який варіант ти вибираєш. Це дуже важливо для нової української школи. В кінці у нас є запитання і завдання. Ну, власне, вони, основний принцип – це закріплення того, що вивчили, і вміння застосовувати те, що було опановано. Зазвичай ми намагаємося ці завдання робити згідно таксономії Блума, для того, щоб послідовно ускладнювати, вірніше, не ускладнювати, а підвищувати рівень сприйняття та аналізу інформації і роботи з інформацією. Ну, це <clears throat> звична ситуація.
Знову ж таки, можуть використовуватися різні типи завдань. Ви можете або безпосередньо на уроці робити це, або використовувати ці завдання для повторення матеріалу, наприклад, на початку наступного року. Можна давати як класично на домашнє завдання, якщо допрацювати конкретно. Тут уже у вас є багатий вибір, ви можете будувати персональні освітні траєкторії для дітей, залежно від того, що ви хочете отримати, залежно від особливостей кожної дитини, ну і від тих умов, в яких ви працюєте на даний момент. Ну і в кінці ми пропонуємо складання біологічних пазлів. Це фактично рефлексія, узагальнення і розуміння того, що було засвоєно дітьми. І пропонується однакова схема в кінці кожного уроку, за які ми можемо це зробити. Тобто назвати три факти, які ви дізналися після опанування розділу, зрозуміти, наскільки важливими є завдання, які ви виконали, де можна використовувати знання з вивченого розділу. Далі, під час вивчення матеріалу ви досягаєте певних успіхів, що ви робили для цього, де вам може знадобитися новий досвід, ну і нарешті, з якими перешкодами ви зіткнулися під час опанування розділу і як ви їх подолали. Це стандартний варіант оцінювання, узагальнення, ну, рефлексії, який в кінці розділу дається, і я сподіваюся, що діти звикнуть з ним працювати і будуть робити такий аналіз в кінці для того, щоб краще розуміти, чого вони все-таки досягли. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіхів і сподіваюся, що ми з вами ще будемо зустрічатися, використовувати ваші поради, ваші рекомендації. Ну і будемо співпрацювати. Всього вам найкращого. Бажаю успіхів. До побачення.